Друзі, усім привіт! Моє ім'я Оля та ви на моєму каналі Оля Paris Cake. Та сьогодні я покажу, як випікати один із найсмачніших кексів під назвою Барвистий. Адже його назва повністю говорить сама за себе. Адже він не тільки різнобарвний, а ще й із різноманітними смаками, які так добре доповнюють один одного. Я вам рекомендую його приготувати. Отже, в білки кладу чайну ложку лимонного соку та збиваю до ось такої піни. Тепер додаю цукор в декілька етапів та добре збиваю. Білкова маса добре взбилась та хвостик не рухається. Зараз вливаю олію і воду, не припиняючи збивання на малих обертах міксера. Кладу розпушувач у борошно та просію у декілька етапів у білкову суміш. Дану масу розділяємо на три рівні частини. До першої кладу лимонну цедру та дві столові ложки борошна. Вимішую. До другої пачку польського вишневого киселю. Вимішую. До останнього кладу какао та розчинну каву. Вимішую. Кексову форму для випічки змащую олією або жиром. Можна присипати борошном. Можна заливати тісто в два етапи, як у мене на відео, почергово. Але можна і просто залити все біле тісто, зверху на нього розове тісто і все коричневе тісто. Не заморочуватись. Випікаємо у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів до готовності, приблизно більше п'ятдесяти хвилин.
Друзі, я щиро вдячна усім, хто підписався на мій канал. І також дякую за всі коментарі та лайки. Мені дуже приємно. А також, хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться. Чим більше підписників, лайків та коментарів, тим швидше будуть виходити нові відео із новими рецептами.
Виймаємо з форми, коли трішки охолоне. Зрізаю верхівку для зручності. Ріжемо на шматочки і куштуємо. Декоруємо за бажанням. Тут у мене десять яєчних білків. Вони були у мене заморожені. Тому, якщо у вас є заморожені білки, сміливо можете з них готувати. Розморожуйте яєчні білки у холодильнику, а як збираєтесь готувати, вийміть їх за годину, щоб вони були кімнатної температури. Розріз чарує барвами, смак просто насолода. Неймовірно смачний та супер вологий. І як завжди, я вам бажаю, щоб вам усе вдалося. Готуйте та смакуйте!